27 липня, 4:22 у селі Зоря, що на Рівненщині, пожежа, горить приватний будинок. Пожежники їдуть по неосвітленій дорозі, минають потрібний провулок і починають блукати по селу в той час, коли пожежа руйнує будинок. Доки рятувальники шукали в'їзд у провулок, будинок вигорів вщент. Час, який витратили ДСНСники на пошуки, вони могли б витратити на гасіння пожежі.
В сусідніх селах світло є, освітлюються вулиці. В нас в Зорі після 10, після 11 вимикають світло. Я не знаю, з чим це зв'язано, але я врахую, що основна проблема, чому пожежники не завернули в нашу вулицю, через те, що не було світла. Так як не було світла і не освітлювалися вулиці, вони проїхали і поїхали на сусідню вулицю, тому що навіть сусіди говорили, що пожежники приїхали і шукали хату, яка горить. Побачили, що звідси вони не зможуть дістатися, щоб затушити пожежу. І зробили круг, і тоді вже я вже зустріла їх на початку вулиці.
На відсутність вечірнього освітлення Зорі жаліються чи не усі місцеві. У селі багато провулків і без належного освітлення їх часто не помічають. Так сталося і з пожежниками. Раніше по всій Рівненській області впровадили режим світломаскування через загрозу ракетних ударів та ворожої розвідки. Однак 5 березня це рішення скасували. Та от в Зорянській сільській раді вирішили інакше. Ми завітали до сільської ради, однак там нам повідомили, що голова зараз дуже зайнятий і не зможе відповісти на наші питання. Однак дали контакти іншої уповноваженої особи, яка безпосередньо відповідає за вуличне освітлення.
Телефонуйте, домовляйтеся про зустріч.
Скажіть, будь ласка, а хто повинен відповідати за це освітлення?
Дивіться, у нас є КП «Заря сервіс».
Це вони відповідають за це?
Ну, звичайно, в тому числі.
Телефоном директор КП «Зоря Сервіс» Олександр Годованюк нам пояснив, комунальне підприємство відповідає лише за технічну сторону, а от за саме освітлення сільська рада, а не вмикають його через економію коштів, так сказати, аби залатати усі дірки.
Питання оплати за освітлення вуличне по Зорянській сільській раді вирішує Зорянська сільська рада. КП тут геть зовсім не при чому. Питання коштів, питання оплати.
Ми повернулись у сільську раду. Там після п'ятихвилинних роздумів сільський голова до нас так і не вийшов через дуже щільний графік. Замість нього погодився надати коментар начальник відділу земельних відносин та ЖКГ. За його словами, не вмикається вуличне освітлення не через економію, а задля безпеки.
Не освітлюється Зоря, оскільки зараз в державі військовий час. Для того, щоб не давати можливості ворожим безпілотникам розвідувати чи, скажімо так, знімати об'єкти на території населених пунктів сільської ради, освітлення не працює. Якщо, не дай Бог, десь прилетить якась ракета, В якийсь освітлений населений пункт, хто буде відповідати? Не коваль, не голова обласної ради, а голова місцевої адміністрації, голова громади.
Наскільки я розумію, це не економія, нічого, це...
Тільки ні, <clears throat> ні, це в цілях забезпечення безпеки жителів населених пунктів.
Стосовно надзвичайних ситуацій, Олег Самчук відповідає різко: таких небагато, та й у рятувальників є фари, вони нехай і освітлюють дорогу. Це ж стосується медиків і поліцейських, бо зараз головне – безпека. Тож вуличне освітлення поки вмикати ніхто не збирається. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.